Вітаємо в ефірі програми «Сучасні читання, улюблені книжки». Я зараз представляю всіх наших учасників цього творчого проєкту. Модератор ефіру Leonid gapeev, мої вболівальники Семенчик і Богданчик, ось вони тут. Вони мовчазні вболівальники, це справді так, чиста правда. І наша творча молодь. Ведуча сьогоднішньої програми Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Вітаємо. Олена Шмаровіз.
Вітаю вас.
Вітаємо. Науменко Злата.
Вітаю вас.
Вітаємо. Дарина Гапєєва. І ми сьогодні почитаємо, послухаємо, точніше, улюблену книжечку, її маленький фрагмент. Будь ласка, Яніна, тобі слово. Розкажи про цю книжечку, прочитай нам улюблений фрагмент. Це «Красуня і чудовисько», ми правильно побачили?
Це «Красуня та чудовисько».
Так. Яніна, я сказав Яніна Горловська, все правильно, там я коментар побачив, Яніна Горловська, все вірно, так.
Ні, я Златин.
То звук трошки, добре. Угу. Слухаємо, Яніна.
Так. У прадавні часи в одному розкішному палаці жив вередливий принц. Він мав усе, що лиш душі заманеться, але був розбещеним, самозакоханим і дуже непривітним до людей. Двоє його слуг, високий Люємер та огрядний Косворт, всіляко догоджали своєму господареві та найбільшою втіхою для принца було розглядати своє відображення у дзеркалі. Одного дня під час страхітливої зливи до палацу підійшла бідна стара жінка. Вона шукала прихистку від розбуханої стихії. Все.
Угу, дякую. Дякую. Зараз ми обговоримо. От наші друзі Сіменчики, Богданчик, вони так близько сюди Підповзли до екрану, щоб побачити, почути. У нас це таке дитяче ігрове телебачення, це такий освітній тренувальний майданчик, можна так сказати, бо в нас техніка суто аматорська, не професійна. Це для тих, я говорю, хто там іноді, можливо, щось там іноді колись сказав про відео, про якусь технічну якість. Насправді це ігрове телебачення, і ми намагаємося нашим сучасним дітям, які залишились в Україні, надати такі чудові творчі можливості от під час читання покращити свій настрій, опанувати краще українську мову. Яніна, хочу тебе похвалити за цей час діяльності наших проєктів. Яніна дуже добре вже практикує саме таку усну живу українську мову, хоча ми в російськомовному середовищі звикли спілкуватися, можливо, і регіональною мовою, але насправді завдяки процесу читання українських книжок ми і наживо опановуємо мову. От тепер про сюжет. Дівчата, хто хоче для Яніни задати перше запитання стосовно уривочку цієї книжки, прочитаного сюжету? Будь ласка, хто хоче перший? Так, Злата підняла руку. Будь ласка, Злата, твоє запитання.
Ты пізнеш принца, если не читать сказки. По памяти просто.
Трошечки повільніше, трошки звук. Звук ще раз повтори.
Як ти пізнаєш принца, если не читать? Я прочитала, что ты чего, что поняла.
А ми зараз... Злата, ми
Зараз я
зараз готуємо запитання до Яніни на тему сюжету.
Ладно,
Так, трошечки, трошечки звук, трошечки звук. Я зараз тоді спробую. Олена, чи ти зараз добре нас чуєш, Оленка?
Чую.
Угу. Давай твоє запитання до Яніни на тему цього сюжету «Красуня і чудовисько». Ну, по цьому уривочку. От що б ти хотіла запитати?
Ще поки не придумала.
Добре. Ну тоді я перше запитання. Яніна, скажи, за кого ти вболівала під час читання сюжету цього уривку?
Я даже не знала.
Я ще над цим думаю.
Ще думаєш. Ну, а хто, можна зробити маленьку підказочку, хто там з'явився перед цим вередливим принцем? От жив він собі сам, і тут стихія, кажи, кажи.
Стара жінка, но я знаю кое-яку правду.
Угу. Яка? Яка? Там правда, розкажи.
Якщо я помню, це була не стара жінка, а якась відьма.
Угу. Ну, насправді так, принців теж обманювали, і тому у казках дійсно такі моменти цілком нормальні. Хоча ми це не підтримуємо, ми хочемо, щоб люди були більш такими правдивими, але казка — це такий жанр, де всякі такі людські вчинки, і гарні, і негарні, все це яскраво показується. Так, я бачу, у когось зависло, на жаль, нічого з цим не можу зробити, тому що Zoom, інтернет і Zoom – це такі моменти не підвладні нам, тільки частково. От я бачу, в мене зараз показує вас, в принципі, все нормально. А скажи, Яніна, який твій настрій був, коли ти от вибрала саме цей сюжет? Чому саме «Красуня і чудовисько», от саме ця книжка тобі подобається, от саме цей сюжет ти обрала?
Ну, тому що я його вже не читала давним-давно. І тому що мені було дуже інтересно, що там происходить.
Так, цікавість до сюжету. От насправді це класна ідея, мені теж вона сподобалася, те, що зараз Яніна озвучила, що є такі книжки, які ми можемо читати, потім якби їх відкласти на полицю, а потім через деякий час ми до них повертаємось. От є такі улюблені книжки, от в тому то їхня така художня сила художнього слова, що ми дійсно до них повертаємося залюбки, і хочеться знову почитати. Навіть якщо ми сюжет трошечки забули, нам хочеться знову почитати, щоб пригадати. Дівчата, чи придумали ви запитання до Яніни? Хто придумав? А Злата? Угу. Ну,
Які в тебе були емоції, коли ти читала це? Ну, в мене емоції були такі заінтересовані, що будуть далі, та й ще уважні.
Угу. А от скажи, Яніна, як ти гадаєш, в чому секрет щастя у будь-якій казці? Ну, будь-яка казка, вона ж все-таки якийсь такий секрет щасливого сюжету має чи ні?
Ну, що добро побеждало зло.
Так, добро перемагає зло, звичайно. І от як ми тільки про це заговорили, одразу наші думки активізувалися. Кажи, Оленка, будь ласка.
Я придумала питання.
Будь ласка, давай.
Яке в тебе було враження, коли ти читала цю книгу?
Ну, у мене було заінтересовані, та я зверталась до матусі, щоб, ну, якісь слова вона мені перевела, тому що я не дуже такі українські слова знаю.
Але ми практикуємо дійсно так. Якщо є інтерес, є зацікавленість, то дійсно батьки нам у цьому допомагають. Ми хочемо побажати нашим глядачам читати українські казки, українські книжки. Покажи, будь ласка, Яніна, твою книжку на завершення улюблену в кадр. Так, ось вона, бачите, красуня і чудовисько. Ось так. Насправді читаємо українські сюжети і україномовні перекладені зарубіжні сюжети, тому що сучасне читання то є світопізнання. В ефірі були сучасні читання, ведуча Яніна Горловська. І на цьому ми дякуємо за увагу.